Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді павербанк від компанії Baseus на двадцять тисяч міліампер годин, сто ват потужності, модель Blade H один з цікавим дисплеєм, кабелем Type-C на Type-C. І найцікавіше — це його ціна. На момент запису відео він коштує тридцять два з половиною долара. Це дуже гарна ціна за такий павербанк. Я його купив за тридцять шість доларів і прийшов він мені менше ніж за десять днів. Для павербанків це прям рекорд. Відкриємо, подивимося, що там всередині. Type-C на Type-C кабель метрової довжини, павербанк, інструкція на різних мовах, включаючи українську, однозначно плюс. Ще якась макулатурка і ось такі стікери. Детальніше розглянемо пристрій. Виконаний він в пластиковому корпусі, цікаві насічки ось такі є, і верхня частина у нас з глянцевого пластику, під яким прихований дисплей. Нижній торець не має ніяких елементів, лівий також немає, і з правої у нас тільки надпис сто ват потужності. Задня панель, детальна інформація і чудово, що є гумові ніжки, тобто якщо його ось таким чином покласти, він абсолютно не ковзає. І зверху у нас кнопка, яка вмикає дисплей, два Type-A роз'ємчика та два Type-C. Давайте увімкнемо дисплей, подивимося. Так, сімдесят дев'ять відсотків рівень заряду. Купити Baseus в Україні допоможе є-каталог. Заходимо у розділ з павербанками, обираємо в фільтрах виробника Baseus, ємність двадцять тисяч міліампер годин та потужність на один порт більше шістдесяти ват. Є шість моделей, серед яких і наш піддослідний. Можемо подивитися характеристики, порівняти ціни, відсортувати від дешевої ціни до дорогої. Бачимо, починаються від двох тисяч триста сорока чотирьох гривень. Подивитися уважно на характеристики. Протоколи швидкої зарядки. Type-A номер один. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль, три нуль. VOOC Dash Warp не підтримується, звісно, SuperVOOC також, Pump Express не підтримується. Type-A номер два. Аналогічно першому. C номер один з комплектним кабелем. Power Delivery сто ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C, Huawei F C P, S C P, Quick Charge два нуль до двадцяти вольт, три нуль та чотири нуль. VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express не підтримується. C номер два, Power Delivery сто ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P, Quick Charge два нуль двадцять вольт, три нуль та чотири нуль. Режим P P S присутній в діапазоні напруг три цілих три десятих двадцять вольт з максимальною силою струму до п'яти ампер. Пульсації на максимальній потужності сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят п'ять, сто сорок сім, сто п'ятдесят чотири мілівольта. Вкладаємося в норму двох відсотків. Baseus заявляють шістдесят ват на зарядку. Давайте підключимося до моєї сто сорок ваттної зарядочки.
Активувався дисплей, на ньому відображаються відсотки сімдесят вісім, напруга двадцять вольт і сила струму. Зараз один і шість ампера і зростає. Має піднятися до трьох ампер. І дуже цікаво, що показано, скільки часу буде заряджатися наш павербанк від нуля до ста відсотків при заданій потужності. Тобто двадцять вольт три ампера – це шістдесят ват, і за шістнадцять хвилин павербанк має зарядитися до ста відсотків. Baseus зарядився до ста відсотків, будемо проводити тест ємності. Підключаємося в електронне навантаження. Бачимо, тригер стригерив двадцять вольт, п'ять ампер, запускаємо тест. дев'яносто вісім ват знімаємо з нашого павербанка. Щойно павербанк відключив навантаження, давайте заміряємо температуру, скоріш за все по перегріву. І начебто сорок один градус, не так і багато. Але сто ват він більше віддавати не хоче. Давайте подивимося, що там у нас. п'ятдесят вісім відсотків, тобто сорок два відсотки віддав при потужності сто ват. Давайте знижимо потужність до шістдесяти ват і спробуємо розряджати ще. Так, шістдесят ват віддає далі. Продовжуємо тест. Закінчився тест ємності, він тривав п'ятдесят шість хвилин. За цей час павербанк віддав шістдесят чотири з половиною ватт-годин енергії або вісімдесят сім відсотків від заявлених сімдесяти чотирьох ватт-годин. На мою думку, це дуже гарний результат. Перших сорок два відсотки він віддав на потужності сто ват, далі, напевно, спрацював термозахист, я знизив потужність до шістдесяти ват і він без будь-яких питань з п'ятдесяти восьми відсотків розрядився до нуля. Ставимо Blade H один на зарядку, подивимося, за скільки часу він відновить свою ємність. Рівно за годину павербанк зарядився на сімдесят три відсотки. Потужність зарядки не знижується, двадцять вольт три ампера або шістдесят ват. Павербанк каже, що до ста відсотків він зарядиться за двадцять хвилин. За півтори години Baseus зарядився від нуля до ста відсотків. Наскрізна зарядка. В другий Type-C порт під'єднаний зарядний пристрій, до першого Type-C порту під'єднуємося електронним навантаженням. Бачимо, тригер стригерив двадцять вольт. Знімаємо три ампери або шістдесят ват. По другому Type-C заряджаємось, по першому знімаємо навантаження. Подивимося, чи зарядка тут безшовна, чи ні. Вимикаємо зарядний пристрій. Бачимо, що зникла напруга на електронному навантаженні. Тобто про безшовну зарядку мова не йде. Під'єднуємось назад.
Потрібно перевантажити наше навантаження. Знову отримали двадцять вольт. І знову без питань можемо знімати шістдесят ват потужності. Давайте подивимося, чи можемо більше. Ні, не можемо. Тобто наскрізна зарядка розрахована максимум на шістдесят ват потужності. З першого Type-C порту знімаємо шістдесят ват і в другий Type-A під'єднуємося ще одним електронним навантаженням. Бачимо, що перший порт перевантажився, але все одно віддає шістдесят ват потужності. І з другого порта знімаємо десять ват. До висновків. Павербанк мені сподобався, в нього є два суттєвих недоліки. Перший недолік, на мою думку, це відсутність наскрізної безшовної зарядки. І другий недолік те, що він не може від ста відсотків до нуля розрядитись на максимальній потужності у сто ват. У всьому іншому, враховуючи ціну, це неймовірно класна пропозиція. вісімдесят сім відсотків коефіцієнт корисної дії, протоколи швидкої зарядки підтримуються майже всі, які потрібні, з пульсаціями все на достатньому рівні, компактний, на мою думку, красивий, функціональний, з дуже класним дисплеєм, тобто тут на дисплеї відображається не тільки рівень заряду, а, як ви бачили, і напруга, і сила струму, і навіть час роботи, і час зарядки. Це дуже круто. Враховуючи цінник тисяча п'ятсот гривень плюс-мінус на момент зйомки огляду, альтернатив такому павербанку, на мою думку, у нас на ринку немає. Доволі швидка доставка в районі десяти днів. І я згоден почекати такий час, тому що на нашому ринку ці павербанки коштують вдвічі, якщо не втричі дорожче. Дякую за увагу. Свою думку про нього можете написати в коментарях. Доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання, як завжди, в описі відео. Я відкриваю збір на дві зарядних станції для свого товариша, який проходить службу в шістдесят п'ятій окремій механізованій бригаді в батальйоні безпілотних систем. За найбільший донат ви отримаєте ось такий тубус від пороху гаубиці три семірки. Він дуже цікавий, герметичний, тобто тут є замок, ми можемо відкрити оцей клапан. Така цікава штука. Від мене маєте шанс за двісті гривень виграти ось такий мультитул. Більше донатів по двісті гривень, більше шансів виграти цей мультитул. А також такі самі умови і для ось такого ящика від набоїв. Також цікава мілітарна штука, я не дуже розбираюсь, поправте, якщо це не від набоїв. Розіграш буде проводитись в офіційному рандомайзері від Монобанк, тому обов'язково, якщо ви донатите не з Монобанка, напишіть в коментарях, як з вами зв'язатись.